Друзі, ось до нас приїхав такий автомобіль. Автомагнітола ТС, потім покажу вам. Android, дуже часто жалуються на ці магнітоли, що не працює. Погано чути по Bluetooth в них, мікрофони в комплекті не йдуть. Людина докупила мікрофон і якби попросила, щоб хоча б поставили ми його в уголочок в цій машині. Але як робимо ми? Ми знімаємо цю верхню консоль і ставимо мікрофон, оголяємо його і ставимо його в штатне рідне місце, де був колись блютузний рідний мікрофон. Зараз я вам покажу, як це робиться. Дивіться, друзі, повністю розбирається хондовська консоль, витягується рідний мікрофончик. І ось це місце буде встановлюватися зараз доставний мікрофон фірми TIS. Ось ми мікрофон, бачите, очистили від пластика, і тепер ця штука піде ось сюди. Спеціалісти мене зрозуміють, тут воно буде приклеєно і виводитися буде. Ну, тут достатньо мощніший мікрофон, ніж рідний. Так вони виглядають. Дивіться, заліпили мікрофон ось таким чином. Тут буде він виходити, а з цієї сторони він виглядає ось таким чином. Так, друзі, бачите, ось пуш ми зібрали. Все, кнопочки стоять на місці, все працює, переключається, лампочки. І мікрофончик у нас виходить тепер ось тут. А сам він знаходиться ось тут. І цю штучку ми вішаємо зараз в автомобіль, і все буде гарно. Друзі, вуаля, магнітола ТС, автомобіль Honda Accord. Мікрофончик ми провели, він у нас знаходиться ось тут. Тепер розмовляти буде приємно. Все буде гаразд. Ось так проводиться мікрофон.